Сьогодні ми поговоримо про повсякденне життя в місті та в селі в часи Леоніда Брежнєва. Час так званого застою за правління Леоніда Брежнєва характеризувався відносною стабільністю, але супроводжувався економічними та соціальними проблемами. Планова економіка втрачала ефективність, що призводило до дефіциту товарів і стагнації виробництва.
Період правління Брежнєва для більшості населення країни характеризувався відносним спокоєм, стабільністю та навіть певним достатком. На той момент він виражався у ковбасі по два двадцять і нечастому піднятті цін на горілку. Для населення почали робити машини «Жигулі копійку» і будувати просторіші квартири. Не тісні хрущовки, а брежнівки або улучшенки. Правда, це було не завдяки талантам дорогого Леоніда Ілліча, а через серію нафтових криз на Заході. Завдяки ним до ес ер ес ер попливли нафтодолари і ненадовго залатали провали радянської економіки. Як тільки стосунки з Заходом зіпсувалися і на цю торгівлю наклали санкції, в Союзі почався дефіцит і тотальна корупція.
При цьому дефіцитом було прийнято називати не відсутність якогось товару, а власне сам товар. Хороший одяг – дефіцит, цікаві книги – дефіцит, фрукти – дефіцит і навіть туалетний папір – це також дефіцит.
Зачем очередь?
Туалетная бумага или цыплята, я не знаю точно.
Торгівля з-під прилавка в радянські часи явище звичне. Вбогий асортимент магазинних полиць ще ні про що не свідчив. Все найцінніше зберігалось подалі від людських очей.
Пакет тебе.
Рашидик, сделай еще два кило вырезки.
Кому?
Новенькому.
Ще один варіант роздобути дефіцитний товар – дістати продуктовий набір. Такі передбачались для працівників великих підприємств і пільгових категорій громадян. І продавались, як правило, перед святами. Придбати щось путнє, не вистоявши довжелезну чергу, та про це не могло бути й мови. Протяжність живого ланцюга могла сягати й кілометра, а в черзі можна було провести цілий день, в результаті так нічого й не купивши.
Інформація про появу товарів передавалася в так званих «своїх кругах» через знайомих та друзів. Відомі випадки, коли за товарами на кшталт ковбаси чи цукру вишукувалися багатогодинні черги, а товари розкуповували за кілька хвилин. Тож у деяких регіонах запроваджували талони на продукти, щоб хоч якось впорядкувати їх розподіл.
Вы уже с номером? А какой у вас, а? Три тысячи триста. Три тысячи триста пятьдесят? Господи.
Неоднозначні процеси в цей період відбувалися і у справі охорони здоров'я населення республіки. На перший погляд, держава докладала багато зусиль, щоб медичне обслуговування відповідало рівню світових стандартів. Значні кошти вкладалися в будівництво нових поліклінік, лікарень, санаторіїв та будинків відпочинку.
На карте новостроек Москвы появилась новая детская поликлиника. Она обслуживает ребят Орехово-Борисово. Посмотрите, какое это прекрасное светлое здание, как удачно оно вписывается в архитектурный ансамбль микрорайона. Около восьмисот ребят ежедневно могут посетить любой из специализированных кабинетов, провести необходимое там лечение или профилактический осмотр.
Проте ця ідеальна та красива картинка, представлена радянською владою, була лише зовнішньою оболонкою розвитку вітчизняної медицини. Проблема охорони здоров'я людей надзвичайно загострюється, адже коштів, що виділялися на підвищення потреби медичних закладів, уже не вистачало, а кваліфікація численної армії медичних працівників виявляється дуже низькою. У медичних закладах процвітають здирництво і хабарництво. Врешті-решт, період застою став уроком для суспільства, демонструючи, що авторитарна система управління без гнучкості, інновацій та адаптації до змін приречена на стагнацію.